Друзі, всім привіт! Маємо свіжопригнаного Ford EcoSport дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Машинка щойно приїхала, ще в ній нічого не робили. По пошкодженнях задня права дверка, інших пошкоджень в машині нема. Гарна комплектація, маємо жовті повороти, маємо титани, безключовий доступ. Зараз десь тут покажу. Безключовий доступ, сліпі зони, склопідйомники чотири електричні, корекція дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, великий мультимедійний екран, клімат-контроль, ну і, звичайно, коробка автомат з режимом спорт. Звичайно, салон ще треба почистити, але відносно акуратний. Так що, кого цікавить, машина поки що ще чекає, поки її в ремонт заберуть. Кого цікавить, звертайтеся.